Проблему виготовлення містобудівної документації, стан забезпечення законності та правопорядку в районі, а також те, як виконується програма «Репродуктивне здоров'я населення Славутського району», обговорювали на розширеному засіданні колегії Славутської райдержадміністрації. Розглядаючи перше питання, зазначалось, що в районі діє програма забезпечення містобудівною документацією населених пунктів Славутчини. Вона розрахована на період дві тисячі дванадцятого — шістнадцятого років. Однак через недостатнє фінансування на цей рік замовлено виготовлення генеральних планів лише чотирьох населених пунктів – Крупця, Стриган, Старого та Нового Кривенів. Із семидесяти дев'яти сільських населених пунктів актуалізовано генеральні плани у тридцяти восьми. Створює цілий ряд проблем, в тому числі гальмує процес будівництва в районі, відсутність планів зонування та детальних планів забудови території. А розв'язання цих проблем неможливе виключно за рахунок місцевих бюджетів та потребує фінансування з державного бюджету. Обговорюючи проблему забезпечення законності та правопорядку в районі, увага зверталась на те, що за дев'ять місяців поточного року вчинено три вбивства, два з них скоєно на території Миньковецької сільської ради. Основною причиною вчинення цих тяжких злочинів є надмірне вживання спиртних напоїв. Значно зросла кількість крадіжок з дев'яноста шести до ста двадцяти шести, якщо порівнювати з минулим роком. Негативним є факт зростання кількості таких поширених злочинів, як шахрайства. Задокументовано три факти незаконного поводження зі зброєю, яких у минулому році не було. Зареєстровано п'ять кримінальних правопорушень, пов'язаних з незаконним обігом наркотиків. Це свідчить про значні недопрацювання в роботі сільських голів та дільничних інспекторів міліції з питань профілактики незаконних посівів снодійного маку та коноплі. Позитивним є те, що значно зменшилися випадки нанесення тілесних ушкоджень. З метою забезпечення соціального і правового захисту дітей, профілактики правопорушень у підлітковому середовищі реалізовуються заходи районної програми «Діти Славутчини». Заслуховуючи третє, останнє питання колегії про виконання програми «Репродуктивне здоров'я населення Славутського району», був зроблений акцент як на позитивних факторах, так і недопрацюваннях. А вони в основному викликані тим, що виконати в повному обсязі всі заплановані завдання та заходи стало неможливим через значне недофінансування програми. Поза тим, намітились позитивні зміни в стані здоров'я жінок. Так створено кабінет з питань планування сім'ї, знизився рівень абортів, збільшився рівень обізнаності населення щодо здорового способу життя, знизився рівень захворюваності. Вагітні жінки стовідсотково охоплені антенатальним доглядом. Упроваджено систему надання послуг, функціонують клініка «Дружня до молоді» та лікарня «Доброзичлива до дитини».